Рівнянин Богдан Леонтійович – інвалід першої групи. Щодня він двічі змушений долати смугу перешкод, аби вийти на вулицю і повернутись назад додому. Біля четвертого під'їзду будинку на вулиці Макарова, двадцять шість, зруйновані сходи. Без сторонньої допомоги пенсіонер безсилий.
З допомогою людей. Сам не зайду. І з допомогою людей виходжу. Дуже важко.
Та не лише людині з обмеженими можливостями важко долати ці сходи.
В основному тут ж проживають молоді сім'ї, і практично в кожній сім'ї є дитина. І мами, молоді мами спускаються з колясками. Можна уявити, з якими труднощами їм приходиться це, сходити по цих сходах. Є пожилі люди, є інваліди. Ось один з них тут є. От, звичайно, що це їм велика проблема спуститися. І далі такий от жалюгідний вигляд, сам жалюгідний вигляд, ну, викликає таке велике обурення у наших жильців.
Відремонтувати сходи мешканці неодноразово просили житлово-комунальне підприємство «Західне», яке обслуговує цей будинок.
Ми зверталися і усно, і письмово, але нас не чують. Нас не чують. У мене ось в руках є три листи, які ми писали. І відповідь одна – немає коштів.
Тож зневірені люди по допомогу звернулись до громадського контролю.
ЖЕК, відповідно до договору, до закону, він зобов'язаний вчасно реагувати на скарги, на заяви споживачів послуг. Однак ми бачимо, що це просто ігнорується, тому наша організація обов'язково допоможе правильно оформити всі документи, звернутися. Якщо споживачі бажають щось зробити за свій кошт, от, то спочатку вони складають акт претензію. Якщо ж ця претензія житлово-комунальним підприємством не задовільняється, вони можуть зробити це за свій кошт і в судовому порядку стягнути абсолютно всі ці кошти, які були ними витрачені на поточні ремонти.